Лебединського міського голову визнали винним у корупції. За даними прокуратури Сумської області, посадовець одночасно займав крісло міського голови та був засновником приватного підприємства, чим порушив закон про запобігання корупції. Крім того, він призначив директором підприємства, де є засновником, свою дружину, хоча законом забороняється передання управління посадовцями близьким особам.
У зв'язку з чим було складено відносно нього адміністративний протокол про правопорушення, пов'язане з корупцією. Постановою Лебединського районного суду його визнано винним та накладено на нього адміністративне стягнення у сумі п'ять тисяч сто гривень. Е, Апеляційним судом Сумської області рішення суду першої інстанції залишено без змін, а апеляційну скаргу Лебединського міського голови без задоволення. Рішення суду е, апеляційного є остаточним та оскарженню не підлягає.
А який може бути коментар? Це політичне замовлення, яке втілюється в життя. Багато кому не подобається моя діяльність на посаді міського голови. Ото і все.